Доброго дня! У нас є коврик до М Т З У К, велика кабіна, суцільний, а також коврик, який складається з двох частин. А також у нас є ще можливість доставки на Литву та Латвію, це у нас Володимир перевізник, та Молдову, перевізник Сергій. На зворотній стороні коврика є розмітка, якщо десь щось потрібно вирізати. Дякую.